Південно-корейський кінематограф вже давно став віддушиною для всіх кіноманів і поступово з локального зріс до світового рівня. Недармо у 2022 році Netflix виділив цілих 500 мільйонів доларів на зйомки корейського контенту для платформи. Корейське кіно почало свій розвиток наприкінці 90-х років, коли політика військового режиму в країні почала давати слабину, і з'явились такі медіагіганти, як CJ Entertainment, Orion Group, нині Showbox і Lotte Entertainment. Ці компанії почали виробляти власний розважальний контент, як то фільми, серіали і шоу, якість яких росла з кожним роком і згодом почала проникати і за межі Південної Кореї, завдяки корейським студентам, які вчили за кордоном і робили власні англійські субтитри для піратських дисків з фільмами. Так як стрімінгів в той час не існувало, кінець 90-х і початок 2000-х років став розквітом піратського контенту. Диски з піратськими записами корейських фільмів і серіалів ставали все більш популярними. І з часом культ південно-корейського кінематографу розвинувся так, що в США навіть отримав назву «Халлю», що можна дослівно перекласти як «корейська хвиля». Власне, я почав дивитись корейське кіно ще до того, як воно стало мейнстрімом в Україні, десь у 2010-2011 році, і можу впевнено вважати себе як мінімум непоганим знавцем жанру. Отже, у цій підбірці я розповім вам про свої 10 улюблених фільмів в жанрі корейський трилер. І так, це будуть не тільки шаблонні трилери про вбивцю маніяка. І перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати свіжі відео на каналі. Дякую. Ну що ж, а тепер поїхали. Якщо ви дивились або лише знайомитесь з жанром корейських трилерів або бойовиків, то маєте усвідомити специфіку цих фільмів. Чому у фільмах всі розбірки проходять за допомогою кулаків, бит або холодної зброї. На відміну від США, в Південній Кореї надзвичайно суворі правила володіння зброєю. Більшість південнокорейських чоловіків є навченими стрільцями, які пройшли обов'язкову військову службу. Але завдяки суворій політиці контролю над зброєю тут стало набагато менше масових розстрілів, подібних до тих, які ми так часто спостерігаємо в США. Тому дана специфіка кінострічок просто має бути прийнята як належне. «Олдбой» – це другий фільм в циклі кінострічок про помсту від режисера Пан Чан Ука. Першим фільмом трилогії був «Співчуття пану Помста», третім став «Співчуття пані Помста». Фільм «Олдбой» був удостоєний гран-прі Каннського кінофестивалю, а Квентін Тарантіно, що сидів у журі того року, сказав, що фільм абсолютний шедевр.
Фільм розповідає історію простого бізнесмена Одесу. В день народження своєї доньки чоловік напивається і потрапляє до поліцейського відділку. На щастя, друг дитинства погоджується забрати бідолаху з відділку під особисту відповідальність. І поки друг телефонує дружині п'яниці, бідолаху викрадають. Прокинувшись після похмілля, Одесу виявляє, що опинився у в'язниці, схожій на кімнату квартири. Невідомі тримають його у цій камері 15 років, а з розваг у бідолахи є лише простий телевізор, з якого він отримує всю інформацію про навколишній світ. Всі спроби Одесу втікти закінчуються невдало, проте одного дня він неочікувано прокидається вільним на даху будинку, що знаходиться в тому місці, звідки його вкрали в ту фатальну ніч. Тепер місією всього життя для Одесу стає помста тому, хто саме вкрав у нього 15 років життя. У 2013 році був випущений ремейк фільму від американського режисера Спайка Лі з Джошем Броліном в головній ролі, але я його максимально не рекомендую, адже оригінал краще за ремейк у всьому. Паразити – це драматичний трилер від режисера Пон Чон Хо, що вийшов у 2019 році. На 72-му Каннському міжнародному кінофестивалі стрічка отримала золоту пальмову гілку як найкращий фільм. Також фільм претендент на Оскар у 2020 році. Сюжет фільму «Паразити» розповідає про аферу бідної родини, що живе в підвальному приміщенні і ледь зводить кінці з кінцями. Але одного дня син отримує привабливу пропозицію влаштуватись на роботу репетитором англійської мови до багатої родини. Підробивши резюме і документи, син обманом влаштовується на роботу до будинку заможної сім'ї. І, користуючись довірливістю багатіїв, син поступово переводить до будинку на роботу всіх своїх рідних. Однак їхнє прагнення легкого життя обертається несподіваною трагедією для обох родин. Фільм «Спогади про вбивство» заснований на реальній історії серії вбивств 10 жінок у 1986-91 роках у місті Хвасон. Кінострічка входить у список кращих південно-корейських фільмів та входить у топ-200 списку кращих фільмів IMDb. Сюжет фільму розповідає про серійного маніяка, що орудує у місті Хвасон і вбиває жінок у нічний час. Розслідуванням злочинів зайнялись два детективи. Місцевий Парк Думен разом з командою детективів безуспішно ведуть справу, вибиваючи показання зі свідків насильницьким методом. В цей час зі столиці приїжджає детектив Сео Те Юн, що ставить під сумнів методи роботи місцевих детективів. До того ж вважає основного обвинувачуваного місцевого хлопця-інваліда невинним. Чи зможуть два детективи, що не можуть вжитись між собою, розкрити заплутану справу? Дивіться у насиченому трилері «Спогади про вбивство». Максимально фінчерівська атмосфера, тому якщо ви полюбляєте такі фільми, як «Зодіак» або «Сім», то цей фільм для вас.
Детектив із відділу вбивств Ко Гон Су ненароком збиває пішохода на дорозі. Зрозумівши, що людина мертва, детектив вирішує приховати сліди злочину і забирає тіло жертви в багажник, намагаючись сховати його подалі від місця вбивства. Але помічає, що злочин потрапляє на камери. До того ж, якийсь таємничий незнайомець дзвонить йому на телефон і каже, що бачив, як Ко Гон Су вбив людину. Тепер детектив має виплутатись з ситуації, замести сліди і виявити, хто шантажує його по телефону. Ситуаційний трилер з непоганим екшеном, котрий сподобається всім любителям трилерів про героїв, що потрапляють в нестандартні ситуації. Виділив би ще досить непоганий чорний гумор, якого не так багато, але який досить влучно підкреслює настрій кінострічки. Жовте море – це кримінальний трилер про таксиста невдаху Кунама, що має хворий потяг до ігрових автоматів, у яких він програє майже всі свої зароблені гроші. Настає день, і його звільняють з роботи, щоб розплатитись з боргами. Кунам приймає пропозицію від місцевого ганстера поїхати до Південної Кореї і вбити місцевого бізнесмена. Враховуючи те, що дружина бідолахи якраз поїхала туди працювати і вже чомусь не виходить на зв'язок, Кунам вирішує заодно пошукати і кохану. Але коли настав час вбивати жертву, стаються непередбачувані події, які змушують його шукати вихід з ситуації. Тепер за невдахою кілером полює поліція, бандити та корейська мафія. Максимально динамічний трилер з купою екшену і гостросюжетних перипетій. Політичний трилер про державний переворот у Сомалі, котрий призводить до того, що дипломатичні представництва двох ворожих країн Північної і Південної Кореї опиняються відрізаними від зовнішнього світу. Єдиний порятунок для дипломатів проходить через посольство нейтральної країни, до якого вони мають дістатись, пробиваючись силою через натовп озброєних протестантів. Чи зможуть ужитись вороги заради спільного порятунку, розповість фільм «Втеча з Могадішу». Виділив би у фільмі неймовірно якісну постановку екшн-сцен і операторську роботу, що виглядає досить пристойно навіть в порівнянні з найкращими представниками американського кінематографу. Якщо ви хоча б трохи знайомі з корейським кінематографом, то, мабуть, вже впізнаєте Ма Дон Сока, також відомого як Дон Лі. Цей крупний кореєць з великими біцепсами, але добрим обличчям знімався в більшості широко відомих корейських стрічок, як то «Поїзд в Пусан» та «Хороший поганий довбанутий». А також нещодавно засвітився у ролі одного з вічних у одноіменному фільмі від Марвел. Мабуть, одна з найшаблонніших ролей актора саме у цьому фільмі. Фільм «Кримінальне місто» заснований на реальних подіях і розказує про спробу сеульського детектива зберегти мир у той час, як дві китайсько-корейські банди борються за території по сусідству. Максимально нешаблонний фільм, котрий змішує комедію, екшен і кримінальний трилер.
Чой Хьон Гу – детектив, що розслідував справу серійного вбивці, що забрав життя 10 жінок з 1986 по 1990 рік. Чою вдається знайти підозрюваного, коли той викрадає чергову жертву. Намагаючись схопити маніяка, зав'язується бійка, в якій детектив ледь не лишається життя і отримує на пам'ять моторошний шрам на обличчі. Але перш ніж вбивця тікає, поліцейський встигає вистрілити йому вслід і поранити того в плече. Основні події фільму починаються у 2005 році. За всіма законами криміналістики Кореї строк давності діла сплив. Проходить ще 2 роки, і на світ виходить книга «Я вбивця» від таємничого письменника Лі Ду Сока, де той описує і бере на себе відповідальність за вбивства, що сталося 17 років тому. Чой, дізнавшись про це, намагається з'ясувати, хто цей письменник і чи дійсно він той самий вбивця, чи лише позер, що намагається отримати славу на гучній справі. Атмосферний психологічний трилер, що сподобається поціновувачам ігор розуму і закручених сюжетів. Судмедексперт збирається вийти на пенсію, щоб проводити більше часу зі своєю донькою, яка щойно повернулася додому після довгої роботи за кордоном. Але коли біля місцевої річки знаходять розчленований труп молодої жінки, Канг погоджується виконати останню роботу і проводить її розтин. Усі докази вказують на вбивцю, еколога-фанатика Лі Сон Хо. Але коли дочку доктора Ган викрадають і доктора починає шантажувати Лі, звичайна справа перетворюється на смертельну гру. Кримінальний трилер не хапає зірок з неба, проте це міцний фільм з закрученим сюжетом, що тримає інтригу до самого кінця фільму. Один із моїх улюблених фільмів зі списку. Вперше подивившись цю кінострічку у 2011 році, моє сприйняття кіно було поділене на до і після. Фільм повністю перевертає свідомість і дає причини подумати після перегляду, адже підіймає багато філософських і психологічних питань. Сюжет фільму розповідає про секретного агента Кім Со Хьона, молоду дружину якого жорстоко вбиває маніяк. Чоловік включає всі свої професійні навички і починає пошук вбивці, але його мета не арешт негідника, а помста. Повільна і жорстока помста. Тепер вже маніяк жертва, а Сохйон переслідувач. Проте чи змириться маніяк з такою роллю і чи не стане жертвою сам агент? Все це покаже кривавий і жорстокий трилер «Я бачив диявола». Ну от і все. Дякую за увагу і до зустрічей у нових роликах.